Наступна цікавинка — це подрібнювач TRISTAR серії BL-4010, який має подрібнювач саму ножи для подрібнювання та для нарізки тонких ломтиків або натирання, ну, наприклад, сиру чи ще чогось. Збирається дуже легко, тут фактично все інтуїтивно зрозуміло. Ну, наприклад, давайте почнемо з ножів. Ось це має стати сюди, тобто воно має замкнути там контакти. Так само не фіксований, тобто ми відпускаємо, і він тоді відключається. Один режим повільніший, другий режим сильніший. І ще можна цю всю конструкцію замінити ось такою. Я спочатку не міг зрозуміти, який принцип, але потім до мене дійшло. Тобто ми збираємо так само, коли ми сюди закидаємо, воно натирається і за допомогою центробіжної сили викидається в цей отвір і в якусь посудину, яку ми тут ставимо. Так само. Дуже таке цікаве рішення. А сік, якщо там залишки якісь соку, то вони стікають в чашу. Ось такий цікавий апаратик.